Усім доброго мирного дня! З вами я, Наташка, і ми з вами розпочинаємо новий тег. Тег називається «Пряжні приоритети». Давно хотіла зняти такий тег, ну все ніяк в мене не, не було на це часу. На сьогоднішній день розказую, що я з вами буду в'язати в кадрі. Мені треба дуже-дуже швидко зв'язати на устінку теплу кофтинку. Ну, таку, щоб вона могла носити до школи. Вона в'яжеться зі стоєчкою. Реглан зверху і будуть такі смужки. В'яжу її з твіду. Твід вісімдесят відсотків шерсть, двадцять відсотків нейлон. Ну і давайте розпочнемо. Перше питання. Назва каналу. Ну, назву каналу ви всі мою знаєте. Ну, але я нагадаю. Якщо вдруг, якщо вдруг хто не знає, назва мого каналу Наташка і в'язання. Не знаю, <clears throat> щось мені так захотілося. Можливо, зараз я би вже щось придумала інше, але на той час мені хотілося так назвати мій канал. А так як вже всі знають його так, я не бачу сенсу його переміняти, змінювати назву. Друге питання. Якому інструменту надаєте перевагу, спиці чи гачок? Ну, інструмент в мене найулюбленіший – це, звичайно, спиці, але гачком я теж дуже люблю в'язати. Навіть в мене зараз в планах є кофтинка, яку я хочу почати в'язати гачком. Ну, ще не почала, так, так, <laughs> ще щось ніяк не можу всі карти лягти. Третє, яким номерам інструментів частіше всього користуєтеся? На сьогоднішній день частіше я в'яжу спицями номер два, два з половиною, так як в'яжу шкарпетки. Але в плечових виробах я люблю спиці три двадцять п'ять, мої найулюбленіші, три сімдесят п'ять, три з половиною, ну, до четвірки. До четвірки, ну, я не скажу, що я не люблю великі номери спиць, на них теж в'яжу, просто дуже тоді теплі вироби, не знаю, куди їх носити.
Так, е- якому, четверте, якому в'язанню надаєте перевагу, літньому чи зимовому? Ой, ну це таке питання, що я не можу точно, <laughs> точно відповісти. Я і літом в'яжу літні речі, зимою. Просто що в зимі в мене більше часу. Скажімо так, що нема вже цих у нас городів. Ну і на роботі менше я буваю в зимі. В зимі я, можна сказати, весь час вдома або з дітьми в школах, там на додаткових, то більше в'яжу зимових речей. <clears throat> Менше в'яжу літні речі, тому що я літом в них не ходжу. Хоча дуже люблю майки ці всі в'язати, оце все мене прям захоплює. Ну, я його в'яжу чисто в шкаф, тому що навіть взяти цей рік, я ні разу не оділа літні речі. Ні разу. Було дуже жарке літо, а коли вже восени похолодало, то я його і не носила. Ну, не знаю, якось так. Під спортивний костюм вже його не вдінеш. П'яте. У вас закінчились всі процеси, які ви розпочнете процес не... А, який ви розпочнете процес, не роздумуючи. Ви що? В мене такого не буває, щоб в мене закінчились всі процеси. Ну, якщо в мене такий буде колись період, що в мене закінчаться всі процеси, не роздумуючи, я почну процес, це завжди для себе, тому що, я не знаю, в мене речі ті, що в'яжу для себе, в мене є прям, які я хочу вже руками зв'язати, і мені все одно, що, можливо, вони вже там вийшли з моди чи що. Я вважаю, що в'язання це таке, що воно завжди актуальне, або воно вертається в моду. Так, шосте. Які речі більше любите в'язати? Іграшки, одяг, декор. О, це таке питання за ковиркою, тому що з цього всього я люблю в'язати тільки одяг. Іграшки я не в'яжу, я тільки ними насолоджуюся. Коли дівчата в'яжуть іграшки, мені дуже подобається. В мене на роботі є дівчинка, яка в'яже їх на продаж. Вона в'яже такі чудові ангелочки. Я просто недавно літом вона подарувала нам котика. І я просто милуюся, цей котик живе в нас в ляльковому будиночку. І діти просто, ну, не, не ображають його, він там собі має свої апартаменти, скажімо так.
Декор — це не моє зовсім. Я взагалі не люблю цей декор. Ну, якщо салфетки, серветки до декора, то мені от вони подобаються. Просто що на них треба багато часу, а на сьогоднішній день мені більше потрібно одягнути рідних. <clears throat> Так, далі. Як давно почали в'язати? Ну, як давно почала я в'язати, ви це вже все знаєте, але так як багато прибуває <laughs> підписників на мій канал, я в'яжу ще з дитинства. Перший мій виріб був зв'язаний п'ять років мені було. Це була жилетка на ляльку. Я її, мама мене вчила в'язати, і я її зв'язала, а потім мама каже: боже, ну що ж то воно так зв'язано, якось нерівно, бери її розпусти, перев'яжи. Боже, дівчата, це по, по цей день я це все пам'ятаю, воно заклалось так в пам'яті, як я кожен рядок розпускала, плакала. Я кажу: мама, та боже мій, та <laughs> лучше б ти мені таке не казала, тому що я його до сих пір пам'ятаю, як я розпускала той жилет, що я зв'язала, ну, знаєте, як дитина, я тоді в'язала хустковою в'язкою, і вони нерівні ці петлі гуляли, все ми все розпускали, ну, я розпустила всій той жилет і сказала, що більше в'язати не буду. Ось так в мене було. Але пройшов час, буквально там, не, не пам'ятаю вже точно, ну, мало пройшло. І я сказала мамі, що я буду в'язати, продовжувати далі. Якщо взяти моїх дітей, то Ульянка в нас так, як я. Їй розпустити це, вона буде жаліти, буде плакати. А ось Тіночка, вона у нас більш, напевно, що перфекціоніст, тому що вона вже вчилася зі мною в'язати. Якщо я кажу, що мені не подобається, вона розпускає. І вона, я вам хочу сказати, той зразок в неї був розпущений вже десь сто разів. І я набираю петлі, і вона знову в'яже, тому що вона хоче, щоб так було зв'язано, як в мами. Рівнесенькі петельки, все рівнесенько. І дитина дійшло до того, що вона вже сама навчилась набирати петлі, вона собі починає в'язати, <clears throat> зв'яже того, візи, того зразочка. Якщо їй щось не подобається, вона розпустила, мама, перев'яжу, може буде слідущий раз краще. Я вже кажу: боже, та вже не перев'язуй, ти вже шарфик зв'язала. Але так дитина сама. Так. Слідуще питання. Який ваш, ваш найперший в'язаний виріб? Ну, я вже це відповіла в дитинстві, а в такому підлітковому віці, це був, точно пам'ятаю, шостий клас. В мене була зв'язана, в мене нема просто фото, У мене була зв'язана е, кофта в шостому класі, така розового, такого рожевого гарного кольору. Е, і я була одна така сучасна, тому що ні в кого не було таких виробів. І я пам'ятаю, що в нас була в школі виставка. Ну, хто там що, хто якісь поробки, хто ще щось. І я попросила мене просто ну, положити на стіл цю кофтинку, щоб вона була, ну, як декор, як, ну, показати, що це зв'язано все. То я так пам'ятаю, що на тій виставці вчителі підходили і просили, і гроші предлагали, не знати, там, які вони на все согласні були, тільки щоб купити ту кофтинку, але я їм все відповідала, що я сама її для себе зв'язала, тільки один раз одягнула. Ну, то що, що один раз, будь ласочка, зв'яжи, ну, зв'яжи мені ще таку кофтинку. І вони просили, просили, і як в нас вийшло. Це вчителька, вона зараз не працює в нашій школі, основи права в нас вела, і вона мене вмовила на цю, щоб я їй зв'язала точно таку кофтинку. І я зв'язала цю кофтиночку, не брала за неї гроші, <laughs> вчителька мені просто поставила, ну, оцінку. Ну, і я була і тоді задоволена оцінкою, скажімо так. Але як вийшло, так як я в'яжу без зразків, і це все я теж в'язала так. Вона вийшла <clears throat> на неї маленька та кофтинка, але в неї донечка. А на донечку сіло прямо, ну, дуже гарно, так, що вона каже, ну, я не буду носити, то донечка буде носити. Ось такий в мене був в школі, в шостому класі. Такий, <clears throat> такі були пригоди з моїм в'язанням. Дев'яте. В який час любите в'язати? Ранок, день, ніч? Ой. Знаєте, на це питання в мене нема відповіді, тому що я люблю в'язати, коли мені хочеться. Я, в мене нема такого часу, щоб я, допустим, в'язала вночі, чи ранком, чи днем. Самий головний для мене, головний для мене критерій – це щоб мені ніхто не заважав. Якщо мене тако дьоргають, щось там туди-сюди, мені треба щось зробити, і я нервуюся, і всі коло мене нервуються, тому що нервуюся я.
Бувають такі моменти, що в мене чоловік вже сам каже: йди сядь, пов'яжи, ми тебе не будемо чіпати, заспокійся. <laughs> Тому що якщо я не пов'яжу, в мене все здає нам моя нервова система. Я така знервована, все мені не так, все мені не догодиш. І вони вже самі кажуть, Улянка в мене особливо каже: мама, ти зробила зі мною урок, йди сядь, пов'яжи, заспокійся трішки. Я кажу, ну, звичайно, мені треба ж успокоїтельне після ваших уроків. Так, десятий. Яким магазинам надаєте перевагу при виборі пряжі і аксесуарів? Не знаю, я рекламувати магазини не буду, тому що мені, по-перше, за це не платять гроші. А по-друге, в мене нема прив'язки до одного магазина. Я замовляю, якщо мені ціна підходить, я раз-два замовила, на другий раз дивлюсь, там ціна подорожчала і вже там просто не замовляю. У мене прив'язки до магазинів нема. Єдине, що це на ринку в нас, я знаю, де є, де є на базарі торгові точки, я туди ходжу, ну, частіше, скажімо так, до дівчат, вже по ту пряжу, яка мені дійсно потрібна. Так, одинадцяте. Чи в'яжете на публіці, чи надаєте перевагу домашньому в'язанню? О, на публіці я в'яжу дуже часто, так як на ринкові не можна, <laughs> скажімо так, щоб хтось пройшов, а тебе не побачив, якщо ти тримаєш спиці. Ну, на публіці я чаще за все в'яжу це шкарпетки, щось маленьке, необ'ємне, щоб мені було легше його носити, легше його перекидати в спиць, в петельки, ну, таке щось маленьке. В'яжу частенько. Частіше в'яжу в машині. Коли десь їду, ну, я не за рулем, збоку сижу туди, я в'яжу. Хоча раніше в мене такої привички не було, це привичка з Ютуба. Через те, що я раніше дивилася одних блогерів, і вони постійно в'яжуть в машині, десь їдуть. А я думаю, чому я постійно мені нудно в цій машині? Треба мені, особливо як далеко їдеш, треба і мені так. Мені сподобалося. Хоч раніше кричала, на мене сварились, що, що зір портиться, але я вже так привикла, що я навіть не дивлюся. А собі якось, головне, без візерунків підібрати щось таке, щоб в'язати. І я собі сижу, тихенько в'яжу, нікого не чіпаю. Так, і останнє наше питаннячко, дванадцяте. Пробували в'язати на замовлення? Які залишились відчуття, в'язали на замовлення рідним і знайомим? Це якесь таке питання, що в ньому три.
Так, на замовлення я в'язала, але це діло не люблю, тому що для мене я вважаю, що це не благодарне діло. Через те, що постійно щось не так, і постійно вони думають, що вони платять дуже багато грошей. Недавно мене на роботі, я в'яжу дуже там тяжкі нос, шкарпетки, хочу на них зняти вам майстер-клас. І дівчинка до мене підійшла: ой, такі класні шкарпетки, я хочу їх замовити, скільки вони коштують. Я так подумала, ціна пряжі, то, що вони дуже важкі в роботі, все. Я їй назвала ціну триста п'ятдесят гривень за ці шкарпетки. І вона така на мене дивиться і каже: ого, це ж так дорого! І йдемо з вами розсуж... йдемо так розкручувати цю тему, тому що я пішла до своєї знайомої, яка продає шкарпетки. Ну, не в'язані, а іменно ці фабричні, оці всякі такі. Що ви думаєте, вовняні шкарпетки в неї коштують двісті двадцять гривень, які зв'язані на машині. То мої шкарпетки, які зв'язані вручну, з ажурним узором, які там дуже багато всяких нюансів, з дорогої пряжі, триста п'ятдесят гривень – це дорого? Дійсно, що вона вовна там, а не, я не знаю що. То я так подивилася, кажу, так, це ще дуже дешево на такі шкарпетки, я назвала ціну. Так що не в'яжу на, на замовлення. В прошлому літі я зв'язала, дівчата мене дуже сильно просили шкарпетки їм на замовлення. Ну, це було все мої замовлення. Мої за, замовники – це рідні. В'яжу дітям, чоловікові в'яжу. Мамусі, бабусі, дідусі, дідуся, бабуся, я в'яжу їм, що? Що я їм в'яжу? Шкарпетки частіше, но була, в'язала жилетку, бабуся її носить до сих пір. Можливо, їм і треба б це все поновити, але я не встигаю це все поновлювати для рідних, так? Про відчуття, які в мене залишились, я вам розповіла. А, ще було в мене недавно, ну, не недавно, в прошлому році я в'язала мамі. Ну, чоловікові спочатку в'язала, але ця кофточка пішла до мами. Таку лопапейсу, ви її бачили, вона така коричневого, однотонний коричневий, далі там зелений, білий і світло-коричневі відтінки. І пише мені в Фейсбуці мамина знайома, пише, коротше, не мамина, пишуть мені, пишуть мені за цю кофтинку, щоб її зв'язати.
Я кажу, що я на замовлення не в'яжу, але дівчата, що в'яжуть, то така кофтинка буде коштувати три з половиною тисячі. А, по-перше, на великий розмір, я не знаю, там, який в них там, ну, більше шістдесятого розмір. І <clears throat> вони кажуть, ого, це так дорого. Я, я їм кажу, ну сходіть, купіть нитки, візьміть собі, зв'яжіть, ну, є ж багато майстер-класів, вам буде в половину дешевше, тому що майстер, ясна річ, хоче заробити щось, що не дурно в'язати таку річ три неділі. Це ж, виходить, її зарплата, і то ж, ну що це за три неділі заробити півтори тисячі? Люди в день заробляють такі гроші, то ще більше. Ну, це я так рахую. Була недавно на просторах Тіктока, подивилась на ці, що там дівчата в'яжуть, я нічого не кажу. Ну просто за ці павутинки, <laughs> яку можна зв'язати за день, три тисячі люди платять, а за кофту лопапейсу, де дійсно там дуже багато роботи, і, по-перше, пряжі там набагато більше йде, так, і це дорого. Ну, я теж вважаю, що це дорого, ну, якби, якщо її купити, не зв'язати. Ясна річ, ти пішов собі, купив нитки, зв'язав, тобі вийшла вона дешевше, тому що ти сам в'яжеш, так? Ну, тобто, підсумуємо. <clears throat> Я в'яжу тільки для рідних. Все. Тільки для рідних. І єдине, що, це якщо в мене зв'язана та річ, вона виставлена на продаж, ось я вже її можу продати, для того, ну, тому що вона в мене вже є готова. Якщо замовнику воно сподобалось, все-все, будь ласочка, чому ні? Так, в мене щось з заказчиками не, не, не співпадають мої хотілки і їхні, і їхні замовлення. Ось так, дивіться, навіть не пров'язала три рядочка. Будем, будемо завершувати наш тег. Всіх була рада бачити в себе в гостях. До скорої зустрічі!